Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, незважаючи на те, що я не найміцніша за здоров'ям людина, все ж таки у лікарні я був відносно давно і не знаю, яка там саме зараз ситуація з класифікацією лікарів. Але дивлячись на нову гру від видавництва Lord of Boards, питання все ж таки стоїть гостро. Тож, на огляді в нас власний проєкт лордів за авторством Володимира Семенєва, і це в нас картковий філер на збирання комбінацій та менеджмент руки. І в цілому головна ідея – назбирати потрібні карти дій із необхідними символами на картах пацієнтів, щоб їх вилікувати та отримати за них переможні очки. Тож, давайте не будемо затягувати і скоріше подивимось на новиночку. Поїхали! Отже, кожного раунду ви повинні викласти карти дії з колоди, щоб на столі у ряді лежало 5 карт. Активний гравець може взяти будь-яку кількість або одноколірних карт, або будь-яку кількість карт з однаковими символами. Проте фіолетову карту із джокером можна отримати лише одну. Якщо під час добору ви взяли 3 чи більше карти, або якщо ви взяли хоч одну карту із символом термінового виклику, ви отримуєте одного хворого пацієнта за виконання кожної із умов. Що цікаво, якщо це ваш четвертий пацієнт, ви перенаправляєте одного з наявних пацієнтів в іншу лікарню і втрачаєте за це одне переможне очко наприкінці партії. На цих пацієнтах зазначаються певні символи, процедури, які потрібно пацієнтам для лікування. І тепер, використовуючи карти дій, ви розподіляєте їх на своїх пацієнтах у будь-якій комбінації. І якщо ви закрили усі потреби пацієнта, він виліковується і перекладається на ліву сторону карти підказки і принесе вам кількість очок, вказану на синьому фоні. Ви можете як викласти усі карти дій з руки, так і залишити їх на своїй руці, вирішувати вам, але наприкінці ходу у вас повинно залишитись на руці не більше 3 карт. Тож по закінченню вашого хода наступним ходить гравець ліворуч. І таким чином гра триває, поки комусь не вдасться вилікувати 5 пацієнтів. Тоді гравці виконують ще по ходу і рахують зароблені очки. І якщо пацієнт вилікувався, ви отримуєте за нього очки, проте якщо ще хворий, ви втрачаєте вказану кількість. А також ви втрачаєте ще по очку за кожного пацієнта, що ви направили в іншу лікарню. Ну і все. Той, хто матиме найбільшу загальну кількість очок, і стає переможцем. Не знаю, як вам, але тема лікарів для мене це не дуже поширена тема в настілках. І зазвичай це мають бути або більш хардкорні та комплексні ігри для дорослої компанії, або ось такі прості і нескладні для дитячої. Адже тематика типу хворих людей та лікування їх добрими лікарями точно не мечиться напряму із простим добором карт та їхнім викладанням за символами. Але, можливо, це зроблено саме за відсутності настілок за цією тематикою. Проте, незважаючи на це, арти у грі зроблені настільки атмосферно і автентично, що це просто радує око.
Щодо самої гри, вона проста, прям дуже проста, адже в цілому впливу тебе на гру не так вже й багато. Добираючи карти дій, ти можеш обрати один із двох шляхів, якщо вони, звісно, ще є, або узяти більше карт, які, можливо, тобі не потрібні, але отримати за це хворого, або точково підійти до цього питання і взяти карти з потрібними символами. Але добираючи хворого, ви все рівно не знаєте, що йому буде потрібно. Тож, виходить, загалом потрібно все якнайбільше. Тож гра будується, бери скільки можеш і роби скільки зможеш. Єдине обмеження – це 3 хворих одночасно. І незважаючи на ніби є наявний вибір гравців, все рівно більша частина залежить саме від випадка. Тож в чисто механічному плані я би навіть зменшив віковий поріг цієї гри до 6. Мабуть. Проте саме завдяки такому простому і зрозумілому ігроладу, а також неймовірним артам, які мені дійсно дуже сподобалися, ця гра і може залучити малих настільщиків до настільного хобі. І в цілому на цьому в мене все про гру «Добрий лікар». Маю надію, що я достатньо розказав та показав вам, щоб ви змогли самостійно вирішити, чи потрібна вам ця гра до колекції. А якщо огляд вам сподобався, тоді не поскупіться і поставте вподобайку. Поділіться цим відео та підпишіться, хто ще не підписаний. Далі буде ще багато цікавого. Дякую вам за увагу, особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!